Привіт! Штучний інтелект. Все частіше ми чуємо, а чи варто боятися штучного інтелекту, а чи штучний інтелект замінить UX або UI дизайнерів і так далі. Особисто я, можливо, зараз скажу непопулярну думку, але не розумію, чому я повинна боятися штучного інтелекту, замість того, щоб навпаки подумати, як я можу використовувати його в своїй роботі. І це класно, тому сьогодні я хочу поділитися з вами. По-перше, як я використовую штучний інтелект у роботі UX, UI дизайнера. Друге, я впевнена, що це відео змінить процес вашої роботи 100%, і ви також будете користуватися штучним інтелектом. А ще хотіла би зазначити, що, як на мене, штучний інтелект – це насправді рятувальне коло для джунів. Клас? Будемо дивитись? Дякую тим, хто давно зі мною на каналі, ви просто найкращі, хто новенький, вітаю, мене звати Ліза Хлопкова, не забувайте підписуватись на канал, тут класно, тепло, а ми погнали дивитись. Хто зі мною давно знайом, знає, що я в більшості працюю на ринок Канади і Америки, що у мене є стартап, який реально потребує знань англійської мови, у мене якось з нею завжди були якісь проблеми, я не можу сказати, що англійська – це моя сильна сторона насправді, і в цьому випадку до мене приходить штучний інтелект. Насамперед хочу сьогодні поговорити про ChatGPT. Я кину посилання, їм дуже, дуже легко користуватися, так, там англійською, але він розуміє навіть вашу, скажімо так, каряву англійську, яку ви можете перекласти просто в транслейторі. Перше, що хочу сказати, ви там просто логінитесь, пишете запитання і, власне, чат вам відповідає, і навіть може допрацювати, якщо ви там допишете якісь моменти. І перше, що я хочу сказати, як я його використовую. Як ви знаєте, коли ми робимо, наприклад, роботу над сайтом, а текста зазвичай, а вже ж буває по-різному, але, наприклад, в моїй практиці часто не то, щоб до кінця пишу я, але я даю напрямок клієнту, що хотіла би там бачити. І, чесно кажучи, якщо я працюю з клієнтами, ну, з американськими або канадськими, які native speaker англійською, перш за все, мені іноді важко їм пояснити, що саме я хочу через недостаток моєї англійської, я використовую транслейтер, а це також не так виглядає професійно. І в цьому випадку я знову ж таки користуюсь штучним інтелектом. Я пишу йому, я прошу його написати короткий текст, наприклад, або довгий, це вже залежить. На тему того-то, того-то, він його мені пише. Також хочу вам зазначити, що треба пам'ятати, що так, там є помилки, він не завжди прекрасно працює, там все треба контролювати, але це набагато краще, ніж лорем іпсум, напевно, для текстів, власне, в вашому дизайні. І, як на мене, він робить просто чудову роботу і реально зберігає час, тому що написати текст я то можу. Я можу задати головні тези, але потім мені треба написати, перекласти англійський правильно, перевірити через, наприклад, якісь допоміжні ресурси, чи там нема помилок, вислати, пояснити клієнту, і все це займає зараз у мене буквально, хвилини дві.
Дуже важлива для, мені здається, це такий великий помічник для junior-дизайнерів, коли ти починаєш, власне, дуже важко прописати структуру сайту, так, зрозуміти, що потрібно там, щоб там знаходилось. І в цьому випадку навіть я зараз використовую для себе як чек-лист, я так і пишу, я навіть для вас приготувала приклад, я пишу в ChatGPT, щоб він дав мені приклад layout у для Software as a Service вебсайту. І я, власне, пишу його прописати, і дивіться, що він мені пише. Here is a general layout that you could use for a SaaS website. І клас. По-перше, як це зрозуміло, як класно, він пише header, що повинно бути в хедері. Далі він пояснює про Hero Section, так, це головна секція, що там повинно бути, так, що вона в нас зверху головної сторінки, where you can showcase the main, де ми можемо показати наші сильніші сторони нашого продукту, використовуючи Call to Action button. Це така кнопочка, яка закликає людей натиснути, скористатися вашим продуктом і так далі. Клас, ви зробили дизайн, перевірили, є, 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 є. Не забуваємо, що ми можемо додавати щось своє, щось змінювати, але в цілому це прекрасно. Далі. Features. І це реально правда. Я, наприклад, зараз працюю якраз з стартапом, який є SaaS, і тому я, власне, і записала цей приклад, щоб навіть, знаєте, перевірити, скажімо так, в реальному часі. Йо-йо-йо, а це вставка, щоб сказати вам про те, що у мене є Patreon.
Сьогодні ми з вами будемо робити сайт. Змогу збільшувати і ваш прайс, і це не складно. Коли я буду вставляти інші медіа, так, цей елемент, який був до цього, він дуже перенавантажений. Буде потрібно. Це натискаємо F. Сьогодні відкрию вам секрети моєї роботи.
Класних уроків, дуже багато крутих відгуків. Я завжди чекаю вас на Патреоні. Дякую вам дуже за вашу підтримку. І стартап, з яким я працюю, вони підняли вже багато грошей. Більше того, всередині кофаундери дуже технічно мають дуже сильний технічний бекграунд, і це люди, які дійсно знають свою справу, і я можу їм навіть довіряти і слухати, іноді прислуховуватися до них. І от якраз вся ця структура — це саме те, що хотіли вони зі своїм великим технічним бекграундом. Це просто вау. Далі йдуть features, що реально дуже важливо. І this section should describe the key. Ми тут повинні виписати їх головні фічери, і як вони, і що мені подобається, дивіться, and how they benefit the user. І в чому вигода цих фічерів для юзерів? Що це значить? Як це так перекласти на нормальну мову? В чому вигода користування продукту, які фішки має цей продукт, якими класно користуватися користувачам? Що їх відрізняє, там, наприклад, від інших? Але або чому я повинна обрати саме їх продукт? У вас же є готовий список, який ви можете прописати, а потім, особливо якщо ви працюєте в auto layout ах, дуже швидко змінювати секції по черзі, на call ах. Це зазвичай просто виглядає так, що я, наприклад, роблю сайт, вони у мене в auto layout ах, і потім на call і вже з клієнтом або після якихось тестів ми можемо щось змінювати, щось ставити на передній план, І це все в секунди. А у мене завжди є такі чек-лісти, мені не треба, моя голова насправді працює так, що так, я коли роблю сайт, мені не треба пам'ятати, так, пам'ятаємо цю секцію, пам'ятай цю секцію, пам'ятай цю секцію. Так, більшість вона вже там, наприклад, testimonials там і так далі, вона автоматизована, але, знаєте, все ж таки, коли це в тебе є вже підготовлено, написано, ти можеш більше віддати себе, віддати свої ресурси свого мозку на інші речі. Далі, дуже крута штука. Якщо ви починаючий дизайнер, та навіть і ні, і є якісь запитання, я скоріше піду туди, ніж я піду на Google. Так, пам'ятаємо, що там можуть бути помилки, але ми завжди можемо в ChatGPT написати, наприклад, у вас запитання, бо часто там пишуть, чому дизайнери використовують фрейм у figma 1440. Ми це просто пишемо, або якщо це питання трішки складніше, ми можемо додати, щоб він описав це як людина, яка описав це людині, якій 5 років, наприклад, і він пояснить вам що завгодно, просто максимально, максимально елементарно. І це величезний плюс, тому що вам не треба там шукати в Гуглі, ви написали, вам швидко відповіло. Також це допомагає мені писати робочі мейли, подякувати за співпрацю, описати там якісь свої головні думки. Це просто вау, тому що реально це забрало в мене таку кількість часу. Хто взагалі мене знають, для мене відповідати на повідомлення дуже важко, тому що через такий сильний ритм роботи я просто, ну, це щось, на що мені навіть жалко, прикро витрачати мій ресурс. І я це просто не люблю, і я забуваю, мій мозок це просто не хоче пам'ятати. І от в такі моменти ChatGPT просто допомагає вау! Вставка, яка направлена на те, щоб нагадати вам підписатися на мій канал. Мені дуже потрібна ваша підтримка. Я вам безмежно вдячна за кожен коментар. Я всі читаю, на всі відповідаю. Це неймовірно приємно. Дякую, що ви просто витрачаєте кілька секунд, щоб зробити так приємно мені. Я вам дякую. Підписалися? Точно? Дякую. Погнали далі. Слухайте, мені зараз, знаєте, що прийшло? Я прям з вами зараз онлайн спробую. Oh my God! Слухайте, я попросила написати дизайн-концепти для SaaS. Знову ж таки, це в нас software as a service, і перше, що він мені запропонував, це мінімалістичний стиль. Він є на першому місці, що просто ідеально, тому що якщо ви порівняєте всі SaaS-сайти, і це стиль, власне, в який я хочу максимально більше як дизайнер працювати з стартапами. Подивіться, мінімаліст. Мінімаліст дизайн сфокусований на простоті, так, на чистоті ліній, маленьку кількість кольорів. This can be effective focus features and benefits. Usability сфокусований на. Тому я би, наприклад, поєднала перший там і четвертий. Бачите, у вас вже є концепти, вам можна вже навіть і не видумувати, які концепти. Більше того, ви можете їх запропонувати клієнту. І ви просто подивіться, наскільки це професійно. Так, є там речі, які я би там, наприклад, прибрала.
<laughs> Боже, як цікаво, мені просто реально цікаво читати. Я обожнюю штучний інтелект. Я дуже чекаю, коли штучний інтелект буде робити все, що я не люблю. Наприклад, знаєте, коли є готовий вже дизайн, він буде все це вирівнювати, так, щоб це було ідеально. Або давати якісь візуальні елементи і так далі. Так, я знаю про мінуси штучного інтелекту, що ми кажемо про художників, і я взагалі не підтримую це. Я вважаю, що потрібно, просто хочу вам трішки сказати, що є така річ, що штучний інтелект використовує картини інших людей і з них робить свої, і це супер погано. Мені здається, що це повинно особисто мені працювати так, що повинен бути якийсь сток, і дизайнери, і художники будуть просто отримувати гроші за кожен раз, коли використовується, власне, їх картина. Тому що, ну, бути художником – це щось, що потребує величезної кількості сил, це не тільки талант, я просто знаю, у мене є знайомі художники, це з дитинства там або вже з дорослого віку, але це реальна праця, це дуже важко, картини займають дуже величезну кількість часу, і факт того, що це просто так забирається, це ненормально. Я маю надію, що це урегулюють. В нашому випадку це трішки по-іншому. Я навпаки за те, що я не знаю, як це буде працювати, бо думаю, що це так само буде працювати, що візуально дизайни будуть братися з наших усіх дизайнів. Але все ж таки художник і дизайнер – це різні речі. Ми все ж таки і так використовуємо, насправді, як на приклади роботи інших і поєднуємо, бо мудборди, вони супер круто працюють. Тому я чекаю навіть, коли штучний інтелект вже дійде до того рівня, коли я зможу користувати і просто делегувати йому все, що я не люблю. Я вам скажу так, для мене це просто вау, а обожнюю штучний інтелект, бажаю йому розвитку, а я і далі буду використовувати його виключно для того, щоб пушити себе як дизайнера, підвищувати свої скіли, а не навпаки боятися його і намагатися з ним, знаєте, бути там кращою або ще щось. Come on, це класно! Це класно, що все так розвивається, це класно, що все робиться так, щоб ми витрачали менше часу на нецікаву роботу. І мені здається, що через це наша професія стає все цікавішою. Ось така в мене думка, буде дуже цікаво почитати вашу думку на тему штучного інтелекту, тому що я розумію, що тема дуже спорна, у всіх взагалі дуже різна думка на цю тему, але я вам дуже раджу спробувати хоча б трішки попрацювати з цим і використати це на свою користь. З вами була я, ваша Ліза. Не забувайте підписуватись на мій канал, щоб побачитись в наступному відео, яке буде теж зроблено спеціально для вас. І що? Також в мене є інстаграм, де моє реальний дизайн та стартап життя, і дизайнимо!